23 січня 1579 року у місті Утрехт представниками семи провінцій нижніх земель Голландії, Зеландії, Утрехту, Гельдену, Оверейсему, Фрисляндії та Гронінгену було укладено унію, що сповістила про народження нової держави – Республіки Об'єднаних Провінцій Нідерландів. Привіт, Ютуб, мене звуть Макс і це Кліо, рубрика, в якій ми говоримо про історію. І сьогодні, шановні колонізатори та гнобителі, вдягайте свої моріони та трикутні капелюхи, адже ми повертаємось до теми колоніальних імперій. Минулого разу у мене вийшов здоровенний 30-хвилинний відос. Ви навіть не уявляєте, наскільки довго я його монтував, про португальську колоніальну імперію. Посилання в спливаючих підказках. Сьогодні ж ми поговоримо про голландську або нідерландську колоніальну імперію, проте давайте спочатку два слова про метрополію. В 1433 році більша частина земель сучасних Нідерландів потрапила під контроль Бургундії. В 1482 році вони перейшли у володіння Габсбургів, а в 1556 році увійшли до імперії іспанських Габсбургів. Тому перші нідерландські колоністи почали потрапляти у новий світ під іспанським прапором. Пізніше, в 1580 році, до Іспанської колоніальної імперії внаслідок Іберійської унії приєдналася Португалія. Тоді голландцям стало відомо про португальські торгівельні шляхи та колонії. І, почавши свою війну за незалежність, Нідерланди відкривають фронт не тільки в Європі, а й в Новому світі та на шляху прянощів. У 1595-97 році голландці на чолі з Корнеліусом де Хутманом, який за 3 роки до того побував в Лісабоні, здійснили свою першу експедицію до островів прянощів. 4 кораблі, обходячи португальські торгівельні факторії та маршрути, дістались острова Ява, пізніше острова Мадури та Балі, де, пересварившись з усіма місцевими феодалами, їм таки вдалося наповнити свої трюми вантажем перцю та інших прянощів. Повертаючись додому, вони зробили зупинку на острові Святої Єлени, а 14 серпня 1597 року нарешті повернулись в Амстердам. Тоді з 249 чоловік рідного узбережжя досягли 89. Частина померла або в постійних сутичках одне з одним, або в боях з місцевим населенням, але головних втрат вони понесли від цинги. До речі, для тих, хто не знав, що таке цинга. Цинга – це хвороба, котра виникає в організмі внаслідок нестачі вітаміну С. Він присутній у великій кількості в свіжих овочах та фруктах, які, як ви розумієте, під час плавань рідко були в раціоні моряків.
Проте, за іронією долі, під рукою було інше джерело вітаміну С. Це прянощі, котрі дбайливо перевозились в трюмах. Тож моряки буквально помирали, маючи з собою ліки. Проте про це ніхто тоді ще не здогадувався. Експедиція Хутмана не принесла надприбутків, проте вона принесла знання та досвід. І вже друга експедиція 1598-99 років окупилась більш ніж в 4 рази. Скоро голландські плавання в Індію стали буденністю, а торгівля прянощами перестала бути монополією Португалії. Тут, до речі, почали проявлятися основні майбутні особливості голландського колоніалізму. По-перше, він в основі своїй був приватним та акціонерним. Тобто збирались люди, котрі мали зайві гроші, вносили свій статутний внесок, на ці гроші споряджували експедицію, експедиція, в свою чергу, привозила якийсь заморський товар, котрий продавали. Частина грошей зберігалась на підтримку компанії, а залишок розподілявся між вкладниками, відповідно до розміру їх внеску. Вам це нічого не нагадує? Капіталізм, котрий виникає в Нідерландах та в Англії, в якій в цей період проходять схожі процеси. Звичайно, неправильно говорити, що торгівельні компанії стали причиною появи капіталізму, проте свою значну роль вони відіграли. А в 1602 році більшість цих акціонерних товариств були об'єднані у голландську Ост-Індську компанію. Що для вас це, це або це? Це логотипи, символи брендів. Лого голландської Ост-Індської компанії, по суті, стало прародителькою такого поняття, як бренд. Цей логотип зображався на прапорах, гарматах, монетах. Коли в 17-18 столітті моряки бачили абревіатуру ВОК, вони одразу розуміли, з ким мають справу. Другою особливістю голландського колоніалізму було те, що більшість мореплавців, особливо на ранніх етапах, були непростими торговцями, вони були піратами.
Пірата ні. Капера. На офіційній місії, що схвалена та затверджена короною.
Вони перехоплювали іспанські та португальські торгові судна. Епоха суцільного домінування Іберії над морями завершувалась. Настала епоха колоніальних держав другого покоління – Франції, Англії та Нідерландів. До речі, на фоні розгулу піратства у голландців виникла дилема. З одного боку, піратство – це грабіж у свого ворога – Іспанії, Португалії. З іншого, це все ж таки грабіж, тим паче у братів-християн в їх водах, тобто на їх території. У 1603 році відбулась важлива подія. Три кораблі Ост-Індської компанії захопили португальський галеон Санта Катаріна. Голландці здобули дуже цінний трофей. Або все ж таки вчинили злочин – крадіжку.
Нідерланди вирішили цю дилему дуже елегантним способом. У 1604 році юрист Гуго Гроцій написав трактат «De Jure Praedae Commentarios», а в 1609 році збірку під назвою «Mare Liberum», в якій, по-перше, оголосив море нічиєю територією, тобто його ніхто не може захопити, а отже і обмежувати в ньому пересування. Це відповідь португальській доктрині Mare Clausum. Доктрина закритого моря. Моря в особистій, по суті, приватній власності Португалії. По-друге, все, що відібране в морі, не є повною мірою крадіжкою. Це трофей. Це не тільки збагатило міжнародне право, а й стало казус беллі для Нідерландо-португальської війни 1602-1663 років. Нідерланди протягом перших 20 років війни займалися не завоюваннями, а піратством. Голландські суда, обходячи португальські фортеці, сподівалися на вдачу захопити португальський корабель прянощів раніше, ніж на борту закінчиться їжа. Тому Нідерландам потрібні були бази, де можна було поповнювати запаси та продавати хабар. У 1621 році поряд з Ост-Індською компанією була організована голландська Вест-Індська компанія, котра діяла на Атлантичному узбережжі. Тепер головною ціллю Нідерландів стало не полювання за португальськими кораблями, а полювання за португальськими колоніями. У 1618 році голландцями була завойована Джакарта, перейменована в Батавію. Місто стало з одного боку важливим фортпостом, по-друге, головним конкурентом Малаки, традиційного центру торгівлі в регіоні, котра на той момент належала Португалії. З боротьби переможцем вийшли голландці в 1641 році, захопивши Малаку та підпорядкувавши її Батавії. Паралельно, в проміжок між 1609 та 21 роком були підкорені острови Банда, дозволивши встановити Нідерландам монополію на мускатний горіх, а в період між 1614 та 18 роком встановити монополію на гвоздику. У 1656 році, домовившись з деякими місцевими феодалами, Нідерланди висадились на Цейлоні, витіснивши звідти Португалію, а в наступні 10 років здійснювали кілька спроб посунути Португалію і в континентальній Індії, захопивши Нагапатінам, Кранганор та Кочі. Проте столиця португальської Індії Гоа залишилася під контролем Лісабону. В Китаї Нідерланди зазнали поразки, не зумівши захопити Макао. А от в Японії їх чекала перемога. Активні португальські католицькі місії не подобались сьогунату Токугава, котрий виступав за збереження традиційного синтобуддизму. Тоді, в 1614 році, було заборонено християнство, а до 40-го року європейцям взагалі заборонялося відвідувати Японію. Виключення було зроблено для протестантів-голландців, які отримали ексклюзивне право на торгівлю з Японією. 2-4 на користь Нідерландів. У 1624 році голландці висадились на острові Формоза, сучасний Тайвань, де заснували свої колонії, проте захоплення іспанських Філіппін їм не вдалося.
Також вони стануть одним із першовідкривачів Австралії та Нової Зеландії, якій дали назву на честь однієї з своїх провінцій – Зеландії. Від Ост-Індської компанії не відставала і Вест-Індська. У 1614 році заснована колонію в Північній Америці – Форт Нассау, навколо якого розвивалася колонія Нові Нідерланди. У 1630 році голландці взяли під контроль основні регіони вирощування цукру в Бразилії та нанесли удари по головним центрам португальської работоргівлі в Африці. А задля того, щоб контролювати дорогу прянощів, заснували колонію на мисі Доброї Надії. Цей період став золотим віком Нідерландів. Новостворена держава домінувала на морі. На піку могутності під прапором Нідерландів ходило близько 2600 океанських суден водотонажністю понад 100 тонн. До порівняння така, а то й трохи менша кількість суден належала усім країнам Європи разом узятим. Тобто від половини до двох третей всіх великотонажних торгівельних кораблів належали Нідерландам. До цього додавались найкращі в Європі верфі, а також контроль над центрами вирощування прянощів в Азії, работоргівлі в Африці, а також виробництво цукру в Америці. З першою португальською колоніальною імперією було покінчене. Нідерланди зайняли місце безроздільного володаря морів. Або ні. Як ви знаєте, на місце старих ворогів завжди приходять нові вороги. Паралельно з Нідерландами в цей період розвивається інша держава – Англія. На ранніх етапах на фоні спільної нелюбові до Іспанії вона є гарною союзницею Нідерландів. Допомагає останнім у війні за незалежність, підтримує голландську промисловість, поставляючи в Нідерланди вовну, а також бореться з іспанським впливом на морі. Був тільки один мінус. Англія теж хотіла в колонії та торгові компанії. У 1600 році була заснована англійська Ост-Індська компанія, а в 1606 році Англія розпочинає будувати колонії у Північній Америці. Спочатку вони мирно співіснують. Проте у 1651 році конкуренція таки взяла верх. В цьому році уряд Олівера Кромвеля в Лондоні прийняв навігаційний акт, який встановив англійську монополію на перевезення товарів між Англією та її колоніями, що обмежувало доступ голландському торговому флоту. Це об'єднані провінції стерпіти вже не могли. І між 1652 та 54 роком пройшла перша англо-голландська війна, котра виглядала більшою мірою як серія морських сутичок, котрі не принесли конкретної переваги якійсь сторін. Проте в запалі війни Нідерланди не помітили старого противника – Португалію.
котра завдала удар по голландській колонії в Бразилії. Боротьба проти Англії на першій війні не завершилась. У 1664 році англійські війська захоплюють колонію Новий Амстердам в Америці, а 4 березня 65 року війна буде вже оголошена офіційно. На сторону об'єднаних провінцій виступили Франція та Данія, котрим навігаційний акт теж заважав торгувати. 1 червня сталася триденна морська Лоустофська битва, котра стала найбільшою морською поразкою в історії Нідерландів. З 103 кораблів було втрачено від 17 до 32, в тому числі й флагман. Також англійцям вдалося повністю захопити Нові Нідерланди в Північній Америці. Проте друга половина війни виявилася більш вдалою для об'єднаних провінцій. Вони захопили у англійців Суринам, а з 19 по 24 серпня 1667 року вдалося помститись за поразку на морі. Голландці здійснили рейд в Медуей, де застали флот англійців мирно стоячим на рейді. В ході побоїща, до якого англійці, до речі, абсолютно не були готовими, деякі форти не могли вести артилерійський вогонь, бо калібр ядер, який був на складах, був більшим, ніж стволи гармат. Абсолютна халатність. Голландці захопили два кораблі, 13 знищили в бою, а 30 потопили. Був блокований Лондон та проведено кілька спроб десанту. Це змусило Англію піти на мирний договір в Бреді. За його умовами англійці залишили під контролем Новий Амстердам, котрий було перейменовано в Нью-Йорк, а Нідерланди – Суринам та остров Рун, закріпивши монополію на мускатний горіх. Також для Нідерландів було послаблено дію навігаційного акту. Медуейський рейд був сприйнятий королем Чарльзом II як особиста образа, а мирний договір королем Людовіком XIV як своя. В 1672 році англійці знову оголосили війну, третю англо-голландську, але тепер на їх боці виступила Франція. Англійці атакували з моря, а французи вдарили з суходолу, розгромили армію Нідерландів та розграбували центральні райони держави. Але нескомпонованість дій союзників дозволили об'єднаним провінціям, хоч і з великими втратами, але відстояти свої позиції. У 1674 році було підписано Вестмінстерський мирний договір, котрий продублював умови Бредського. Проте Нідерланди тепер були вимушені виплатити 2 мільйони гульденів компенсації. Розорення Нідерландів, а також грошові зобов'язання дуже сильно вдарили по економіці. 1672 рік вважають роком завершення Золотого віку. З цього моменту Нідерланди почнуть втрачати позиції і більше не будуть претендувати на звання світової держави. Наступне століття стало для об'єднаних провінцій періодом розширення своїх колоніальних володінь та посилення конкуренції на ринках. З розвитком Америки, у якій, до речі, голландські володіння були скромними, почалось зменшення долі Азії на світовому ринку.
До того ж почались революційні заворушення у сусідній Франції. У 1791 році збанкрутувала голландська Вест-Індська компанія, а у 1799 році на фоні французького вторгнення Ост-Індська, володіння яких були викуплені урядом Нідерландів і увійшли до складу держави. У 1795-му відбулось вторгнення французьких революційних військ, на багнетах яких було встановлено Батавську республіку, а згодом у 1806 році Королівство Голландію. Ці держави перебували під прямим контролем Парижу і вели ідентичну політику. Велика Британія взяла під тимчасовий контроль більшу частину колоніальних володінь колишніх об'єднаних провінцій. А коли Наполеон запровадив континентальну блокаду проти Британії, до неї була вимушена долучитись і Голландія. Блокада, до речі, замість того, щоб послабляти та розорювати Британію, розорювала Францію, а особливо Голландію, котра була одним з головних морських перевезників. Перемога в Трафальгарській битві остаточно закріпила за Британією статус морського гегемону. Ситуація ставала критичною. Врятувала Нідерланди поразка Наполеона. На Віденському конгресі, котрий слідував за цим, було утворено Об'єднане Королівство Нідерландів, та до складу держави була повернута більша кількість колоніальних володінь. Королівство проіснувало до 1839 року, коли від нього відкололася Бельгія, а в 1890 році незалежність отримав Люксембург. Нідерланди зосередились на посиленні свого впливу в Індонезії і на 1939 рік вийшли на її сучасні кордони. Справжній кінець колоніальній імперії покладе Друга світова війна. У 1939 році німцями була окупована метрополія, а в 1942 році японцями були захоплені володіння в Індонезії, котра по завершенню війни не повернулася до складу Нідерландів, а оголосила про свою незалежність. Посилились незалежницькі рухи також і в інших колоніях, яким довелось надавати автономію, а в 1975 році і незалежність для Суринаму. На сьогодні Королівство Нідерландів складається з континентальних Нідерландів, островів Бонайре, Сінт-Естатіус та Саба, котрі безпосередньо входять до складу Нідерландів та трьох установчих країн – Аруби, Кюрасао та Сінт-Мартен. Зараз Нідерланди не надто люблять говорити про своє колоніальне минуле, проте його відголоски неминуче впливають на сьогодення. На 17-мільйонне населення Нідерландів приходиться 15 мільйонів людей голландського походження, що розпорошені по всьому світу, та складають значну діаспору. А носіїв нідерландської мови зараз є 25 мільйонів по всьому світу. Нідерланди стали унікальним прикладом держави, яка буквально постала з болота, завдяки хитрості, розуму, завзяттю та жорстокості, створивши колоніальну імперію, котра протягом більш ніж 100 років ставила в цікаві пози ці ваші Іспанії, Португалії, Франції та Англії.
Нідерланди стали однією з перших держав нового типу, де першочергову роль грали не твій родовід, приналежність до стану, а кмітливість, підприємливість та капітал. Дякую за перегляд. Це відео зайняло в мене багато часу, тож я сподіваюся, що воно вам сподобалось. Приєднуйтесь до дискусії на тему Нідерландської колоніальної імперії в коментарях, а також натисніть кнопку лайк. Бувайте, а я пішов у сплячку на тиждень.